Чим небезпечні поради від блогерів про імміграцію і як перевіряти інформацію? Сьогодні у TikTok, YouTube, Telegram сотні блогерів розповідають, як отримати візу чи залишитися у Британії. Але проблема в тому, що більшість із них не є юристами і часто вводять людей в оману. У чому ж небезпека? По-перше, поради можуть бути застарілими, імміграційні правила змінюються щомісяця. По-друге, блогери не несуть відповідальності за результат, але саме ви ризикуєте отримати відмову. По-третє, неправильна подача може назавжди зіпсувати вашу імміграційну історію. Найпоширеніший міф: блогери кажуть, що українські схеми ведуть до постійного місця проживання. Насправді ні. Час у цих схемах не враховується у 10-річний маршрут до постійного резидентства. Ще одна небезпечна порада – переходити з лотер на українські схеми. Це хибний крок, бо ви втрачаєте свій прогрес у 10-річці, тоді як лотер зараховується, і залишаєтеся без легального статусу, без можливості апеляції. Є й інші міфи, що можна подати заявку з-за кордону без документів, що відмови у візах автоматично скасовуються на апеляції, чи що будь-який волонтер у Британії може стати вашим спонсором. Насправді все це не відповідає дійсності. І такі поради ми зустрічаємо щодня, особливо тоді, коли клієнти приходять до нас, щоб ми вирішили цю помилку, яку вони зробили, слухаючи ці поради. Як перевірити інформацію? Завжди дивіться на офіційні джерела, сайт Home Office або gov.uk. Звертайте увагу на дату публікації, навіть рік різниці може означати, що правила вже інші. І найголовніше, консультуйтесь з акредитованим юристом. Тільки він може гарантувати, що ваші документи відповідають чинним вимогам. У Sterling Law ми щодня виправляємо наслідки порад з соцмереж. Тому пам'ятайте, блогер дає контент, а юрист дає результат.